Володимир Михайлович, я прошу вас.
Шановний Володимир Васильович, шановні члени Погоджувальної ради, я так розумію з виступів керівників фракцій, що у нас завтра буде війна компромісів, і цей порядок, розклад засідання, на якому ми сьогодні акцентуємо увагу, він не буде реалізований. І Арсеній Петрович, в принципі, об'єктивно виклав картину. Проблема лише у тому, <clears throat> як нам вийти правовим шляхом із цієї ситуації. Я думаю, що ця проблема буде головна завтра, і в нас роботи не буде, якщо ми не знайдемо якесь порозуміння. Є політичний вихід, є правовий вихід і є політико-правовий. Чистого виходу з цієї ситуації немає. І розуміючи, що буде протистояння, там низка депутатів опрацювали проект постанови, вона називається так, про невідкладні заходи з подолання кризи України, бо змінами до Конституції ця проблема, я думаю, не вирішиться, хоча вона сьогодні є начебто на вістрі політичної дискусії. І якщо не буде знайдено компроміс по питанню про повернення до Конституції, ми пропонували, Володимир Васильович, розглянути, обговорити і винести на голосування постанову, яка складається з таких пунктів. Перше, це йде констатація того і оцінка, що в нас в країні відбулося. За браком часу я на цьому не зупиняюсь, всі розуміють, що в нас відбулося. І прийняти таку постанову, пункт перший, розробити і ухвалити до 21 лютого Верховної Ради України меморандум, угоду, договір, яка б мала силу закону. І передбачити в цьому документі оті конкретні дії, які буде чинити Верховна Рада з визначенням дати і результату відносно тих проблем, які виникли в суспільстві і які поставило суспільство. Друге, визначитись, на яких принципах і засадах далі буде розвиватися конституційний процес. Не просто ж зміна повноважень, а те, що говорив, скажімо, Петро Миколайович про права і свободи людини і громадянина. Вони ж декларуються, нічим не підкріплені. Нарешті, третя позиція – це підходи до формування Кабінету міністрів, як ми їх бачимо, з урахуванням того, що треба розширити базу опори, політичну, у тому числі в уряді, а також з урахуванням того, що мають бути збільшені механізми відповідно до статті 113 Конституції про підконтрольність і підзвітність уряду Верховній Раді. І якщо ці пропозиції приймаються, то для опрацювання такої угоди, а це можна зробити протягом 2 днів, треба створити ТСК, тимчасову спеціальну комісію, яка б текст угоди напрацьовувала і відповідно напрацьовувала зміни до Конституції. Але тут записати в цій проєкті постанови, яке буде мати силу закону, що остаточне рішення приймається 5 вересня, це пленарний тиждень, на наступній сесії. Другий пункт. Звернутися до Президента України і запропонувати провести консультації в Верховній Раді щодо кандидатури прем'єра і, наголошую, всього складу Кабінету міністрів України. І провести публічне обговорення в Верховній Раді складу Кабінету міністрів України.
Наступний пункт. У 10-денний термін після сформування Кабінету міністрів подати на розгляд Верховної Ради України план його дій щодо подолання економічної кризи. У нас же ж не політична криза, у нас вже загальна криза. І якщо цей план буде затверджений, це буде означати, що в Верховній Раді є база для підтримки уряду, для прийняття непростих і непопулярних рішень. А якщо такої підтримки не буде, називайте це планом дій, називайте це програмою діяльності Кабінету міністрів, що передбачено Конституцією, то, очевидно, такий уряд має йти в відставку, бо він тоді нічого не зможе зробити. Ще один момент, і це пункт, і нам треба звернути увагу особливо на нього. Зобов'язати органи державної влади і місцевого самоврядування протягом 5 днів, якщо ця постанова буде прийнята, привести всі свої рішення в відповідність до законів Конституції України. Бо приймаються різні рішення, і один одного звинувачують, а фактично йде мова про розшматування країни. Далі, це доручення Службі безпеки України, Генеральній прокуратурі негайно розслідувати всі факти закликів і діяльності осіб і громадських формувань, які містять загрози територіальній цілісності України. Треба цю епідемію і вакханалію зупинити. І про результати надати інформацію Верховній Раді України, ну, скажімо, на наступний пленарний тиждень. Наступний пункт, про який говорили, це Генеральній прокуратурі провести повне розслідування фактів загибелі, поранень, травмувань та насильств щодо учасників подій, я наголошую, учасників подій в акціях з 30 листопада 2014 року. І двічі на місяць інформувати Верховну Раду до повного завершення розслідування цього питання, якраз на пленарний тиждень. І наступний пункт – це вважати за необхідне сформувати і рекомендувати уряду і президенту включити депутатів у склад делегацій, які будуть здійснювати переговори з Європейським Союзом, Російською Федерацією щодо широкоформатної співпраці, щоб було зрозуміло, про що йдеться і які наші перспективи в взаєминах із ключовими нашими партнерами. І міститься така пропозиція: у разі непідтримки цієї постанови конституційною більшістю, а тут треба, щоб була позиція всієї Верховної Ради, тоді Верховна Рада хай розглядає пропозиції про повернення до Конституції 2004 року. Бо якщо слухати правників, то вони стоять на тій позиції, що таке рішення можна приймати, але тут дискусія тільки в кількості голосів. Вважають, що треба конституційна кількість. Якщо у нас не буде згоди у такому підході, то я думаю, що ми далі не зможемо рухатись. Це могло б бути основою для нашого діалогу і прийняття відповідних рішень у Верховній Раді України. Бо проблема ж не зациклюється тільки Конституцією. Я, наскільки розумію, питання стоять набагато ширше і глибше. Що стосується безпосередньо комітету, то ми готові доповідати ці чотири законопроекти, які від комітету визначені на цей пленарний тиждень. Але я розумію, без розв'язання цього ключового питання Верховна Рада не зможе працювати. Я сподіваюся, що оці пропозиції, які я висловив, вони можуть бути основою для подальшого діалогу. Це не панацея, але хоч щось ми, думаю, повинні вносити в плані конструктиву. Дякую.